Туя західна Смарагд – це ваша інвестиція у стиль і спокій. Це та рослина, яка з року в рік буде створювати відчуття впорядкованості, краси і гармонії. Туя Смарагд має чітку колоновидну крону, яка формується природно. Колір хвої насичено зелений, блискучий, не вигорає на сонці та не змінює забарвлення взимку. Характеризується густою структурою гілок, що створює ефект зеленої стіни. Зберігає бездоганний вигляд протягом десятиліть. Використовується для створення живих огорож, густих, вічнозелених, акуратних, як вертикальний акцент у композиціях, у парадних зонах, на балконах, на терасах, у групових композиціях з іншими хвойними та листяними рослинами. У розсаднику «Природа» ви знайдете найкращі саджанці туї Смарагд з ідеальною формою, насиченим кольором та здоровою кореневою системою. Ми пропонуємо лише якісні і красиві екземпляри.
Туя Смарагд. Це розмір вісімдесят сто сантиметрів. В ідеальній якості. Смарагд сто сто двадцять сантиметрів. сто двадцять сто сорок, сто сорок сто шістдесят, сто шістдесят сто вісімдесят сантиметрів, сто вісімдесят двісті сантиметрів.